Маловідомі сторінки творчості. До сторіччя українського художника Опанаса Заливахи у виставковій залі Національної спілки художників України відкрили унікальну виставку, де зібрали більше півсотні рідкісних полотен митця. Донька художника Ярина Заливаха зазначає, в унікальних батькових архівах вдалося віднайти роботи студентських часів.
Особливо для мене цінним було представити роботи Опанаса Заливахи ще з часів студентських. Я їх знайшла в татових архівах. Це і графіка, це його роботи з натури, це його карпатський етюд. Напевно, оцей етюд, він, напевно, став поштовхом, оця робота стала поштовхом і оця практика в Косові. Коли він відчув українську мову, почув уперше українську мову, адже він був зросійщений українець, і він не знав, хто він такий. До 50-х років він не знав, що він є українцем.
На виставці представили роботи з 22 приватних колекцій. Зокрема, це живописні твори, графічна спадщина та елементи монументальних інтер'єрних робіт. Багато з них публічно демонструються вперше.
Маємо тут як живописні полотна, так і графічні полотна. Маємо тут певну концепцію, тобто получилося так, що можемо говорити про те, що тут представлений Заливаха із його такими глибокими темами. Можна, на перший погляд, видається, що тут є багато таке різноманіття, так, сюжетне. Але насправді ці всі сюжети десь зводяться до таких трьох великих тем, які пов'язані з особистістю, із національністю, із такою вселюдяністю, якщо можна так сказати. І що характерно для Заливахи, він дуже добре робив відбір у сюжетах, відкидаючи другорядне.
Виставка картин Опанаса Заливахи експонуватиметься до 7 квітня. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».